Добрий день, шановні аграрії! Їду з Києва на Дніпро, а соняшника стоїть ще не зібраного, просто капець. Людям то погода не давала, то пізні сроки созрівання. Ціна ж хороша, можна вже збирати його і продавати. 24 в безналі, двадцятку дають за живі, ціна на цей рік, я вважаю, во. І далі буде продовжувати рости. Так а що ж їх, як же ж їх збирати, коли вони ще зелені, шановні аграрії? Який висновок зробити по цьому році? Та який висновок? Сіяться потрібно в сроки, шановні аграрії, не затягувати посіви, от, а також собі вибирати ранні гібриди. Не брати 120-125 днів. А от, наприклад, узяти соняшник Флеш 90 днів або 8005, 104, 106 днів. Що в них спільного, що різне, шановні аграрії, 8005 і Флеш. Вони гранстаростійкі, з високою маслічністю, високим потенціалом урожайності і стійкі до заразіхи G, а також до нових рас. Тобто це, що нам і потрібно. А от вегетація у них різна. 90-95 днів і 104-106 днів. Пожалуйста. І чому я, шановні аграрії, кажу вам, не бійтеся оцих новинок. Чому? Да тому що у цьому Флеш мамка із 8005. 8005 – це такий собі флагман урожайності, олійності, стійкості до заразіхи. І тому у Флеш, у соняшнику, в ньому материнська форма NSX 8005. Ви ж бачили гарні отзиви від 8005. Тому від Флеш будуть не гірші. Чому? Та тому що тут отцовська форма своя, а материнську взяли із 8005. І тому ви можете впевнені бути в урожайності. І, шановні аграрії, інститут «Новий сад Сербії» не стоїть на місці, а потужно розвивається, шановні аграрії, виробляючи все нові і нові гібриди. І якщо раніше ультраранні гібриди вони були менш урожайних, то це міф зараз. У даного гібрида потенціальність іде, потенціал врожаю 54 центнера, масло 53, заразіха G+. Тобто він нічим не відрізняється від середньоранніх. Тому, шановні аграрії, ще новинку вам одну розкажу. Значить, оця ось мама із 8005 потужна буде в наступному році і в євролайтінгових гібридах. Тобто, я вам наперед скажу, що євролайтінгові гібриди на наступний рік будуть вже стійкі до 7 раз заразіхи, урожайні і маслічні. О, тому компанія «Агросем» в місті з сербської селекції не стоїть на місці, а все виробляє нові гібриди. І ви вже бачили раніше, що дана компанія і для компанії «Агрован» виробила гібрид, який називається «Родос». Але дана характеристика і даний обзор буде чуть-чуть пізніше. Багато хто його бачили огляди, буде вже в цьому році доступний до придбання. Також материнська форма з 8005 у Родоса, Також всім стійкість рас заразихи до раси G і до нових рас. Також висока олійність і висока врожайність, але родос буде іще плюс засухостойкіший. І, шановні аграрії, може, вже хто зупинив свій вибір на даному насіння 8005 чи флеш, так я вам скажу, воно вже в наявності в усіх фракціях. Хочеш екстру плюс, хочеш стандарт, все є. Ціни, шановні аграрії, осінню приємлемі для вас, тому замовляйте 8005 флеш в наявності. Телефонуйте, будемо раді співпрацювати. До побачення!